Ей, йоу, друзі, всім привіт! З вами я, е, Масонка, і сьогодні ми граємо у Brawl Stars. Граємо за el Primo. Во ось такий во режим ми будемо сьогодні грати. І тому, друзі, е, перед переглядом цього відео ви обов'язково маєте поставити свій лайк, підписатись на канал, і ми починаємо. Так, починаємо раунд. Так, друзі, заходимо і починаємо грати. Так, добре, добре, добре. Настрої. Добре. Хто знає, що це за режим, напишіть коментарі. Е, так. Це буде цікаво почитати. Хоп. Хоп, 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 хоп. Ми. Ні-ні-ні, я не хочу програвати. Та ой. Так, підійдемо, підійдемо. На, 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 на. Так, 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 тікаємо, тікаємо. Добре. Добре, добре, добре. Так, ідемо сюди. Так, наша команда. Опа. Сюди. Оп. Так, суперсилу. Хопа. Добре, добре. Хопа, хопа, хопа. Є. Ми перемогли, правильно? Так, перший раунд ми перемогли, так. Так, іде другий. Так, ідемо, ідемо. Досить такий цікавий режим, я вам скажу, друзі. Ой-ой-ой-ой. Так, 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 я не дам. Не дам себе знищити, ясно? Не дам. На-на-на-на-на. Є. Все, другий ми перемогли, друзі. Це дуже круто, ми вже другий раунд підряд перемагаємо. Е, добре, давайте приступати далі. Е, так. El primo молодець. Так. Виходимо. Так, кубки. Так, ско... Так. Сюди. Отут я можу отримати. Так. Що підсилити, типа силу, так, здається, так. Ну добре. Коротше. Граємо далі, друзі. Так, заходимо в раунд. Так, друзі. Якщо ви любите Brawl Stars, ви обов'язково ставте на це відео лайки. Ну і підписуйтесь на канал, щоб я знав, що ви любите Brawl Stars. Добре. Поки що давайте підемо. І підемо в атаку. Е, так, так, так. Так, давайте. Я не понюхаю, я не понюхаю. Так, добре, добре, тікаємо, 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 тікаємо. Так, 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 тікаємо. Є, перемогли. Навіть всі ми цілі лишились. Ну, тобто не дуже цілі, але живі ми всі лишились. Так, добре. Так, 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 знищимо. Опа. Ну, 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 ну. Є. Знову ми перемагаємо цей раунд. Так, я казав, що я не понюхаю. Так, добре. Тому давайте приступати далі.
Так, давайте приступати далі. І так, друзі. Готуємося до нового раунду. Так. Тиснем, тиснем сюди десь. Так. Ну, подивимося сюди. Магазин. Ми можемо навіть щось і купити, так? Правильно? Добре. Ну, поки мені нічого не треба. Так, добре, добре. Так. Тому йдемо, друзі, далі. Будемо зараз грати далі. І так, друзі, починаємо наступний раунд. Так, давайте, давайте, я готовий. Так, в атаку пішли. Йдемо в атаку, йдемо в атаку. Так, о, о, давайте. О, ми зможемо, ми зможемо. Так, відійдемо. О, все, я навіть жодного разу нікого не вдарив, тому ось так. Таке буває, коли прогулюєш школу. Поки що давайте знищувати. Давайте ми зможемо. Оцього я знищу. Опа. Ой, ми двоє хотіли знищити хотіли. Так, тут ще один. Вони якісь дуже слабкі, я вам скажу. Тому ми весь час їх перемагаємо. Добре. Зрозуміло. Так, я вийду поки. Так, наша команда. Так, добре. Приступаємо ще до раунду зараз. Не будемо гаяти час, щоб. От ми вже приступаємо, добре. Друзі, і ви обов'язково зараз ставте на це відео лайки. Серйозно, бо це. Це важливо. Так, ставимо лайки. А поки що давайте в атаку. Так, давайте, бо я. Ой, це, це наш точно. Так, добре, добре, добре. Та я вже й не вспів навіть добігти до них. Вже раунд закінчили, друзі. Ось так. Добре. Йдемо далі в атаку. О! Знищуємо. Добре, сюди, сюди. Сюди. Так. Ну ми перемогли. Ну. Так, далі. Йдемо далі, друзі. Так, починаємо. Так, так, так. Так, побігли. Так, біжимо. Хопа, хопа, хопа. Так, знищуємо, знищуємо, знищуємо. Угу, добре. Так, добре. Ех, друзі, добре, добре. Значить, я програв. Але наша команда перемогла. Ну, це хоч щось радує, добре.
Так, ідемо ще трішки будемо познищуємо і, думаю, досить. Хопа, хопа, хопа. Так. Злий е, противник el primo проти такого el primo, тобто мене. Ну, добре, ми зато перемогли. Хоча його навіть не вдарив. Добре, друзі. Ось так. Ось так, друзі. Вийшло в нас. Так, я вже не хотів йти на раунд, ну добре. Піду ще на одненький раунд. Давайте, давайте, давайте. Давайте, підходимо, підходимо. Підходьте, я вас не боюсь, давайте, йдіть сюди. Сюди, йдіть, сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди. Ну, ми перемогли. Ось так, добре. Дальше. Ну, ми ще не, не перемогли цей раунд до кінця. Тому, тому, друзі, тому нам потрібно атакувати. Атакувати. Так. Ідемо. Все, я навіть не встиг атакувати, друзі. Навіть не вспів. Добре, йдемо ще на одненький раундик. А, стоп, то все, ми перемогли. Ну, добре. Ну, добре. Так, що знову просипаємо. Ну, я думаю, відео може бути трохи коротким. Якщо, ну, я схожу ще тут, отут останній раз точно. Останній. Тут раз. Хопа, хопа, хопа. Підходьте, підходьте. Ну, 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 ну. Ні-ні-ні. Ні, хопа, суперсила. Все, ми перемогли. Наша команда. Добре. Ну, перший. Е, е, той, е, перший, як його можна назвати? От, е, коротше, очко перше за нами. Добре, добре, добре. Так, атакуємо, атакуємо. Опа. Опа. Давайте, давайте, підходьте. Все. Ми перемогли знову. Добре, добре. Значить, так. Добре. Тоді будемо вже закінчувати, друзі. Ну, в будь-якому випадку. Е, хоч ми так було швидко перемагали, ну так. Но в будь-якому випадку ставте на це відео лайк, підписуйтесь на канал, друзі. Бувайте, всім па-па!